Всім добрий ранок. Е, вже майже кінець травня і по відгуках на форумах, здається, проклюнувся нарешті карась на Бабині. Тож, славнозвісний Бабин, їдемо перевіримо, що там як. Я вже доволі давно не був в Бабині і ось приїхав. З одної сторони стоїть шлагбаум, не можна заїжджати, охоронна зона, не знаю чому. А з другої сторони от таке щось. Люди, напевно, наставили саме. Наскільки це законно, хто знає. Але доступ до води вже обмежений тільки пішки. Принаймні в цей куток ставка. Село Бабин, Рівненський район. Ось така хороша погода, пасмурно. Будемо пробувати розкладатись. Так, друзі, коротко про снасті. Попробую сьогодні на свою еспаду семиметрову. Поплавочок у нас сьогодні трошки грубший. Ось півтора грама з одної точки кріплення, він трошки не так носить леску, коли воно нижче. Сів от, ви бачите, там далі такі корчики. Надіюсь, що там щось буде. Прикормка в мене була з попередньої рибалки, не використав. Спеції. Зараз додав сюди флагман спорт. Він дуже липкий, не хочу, щоб сильно пилило. Був ще чуть-чуть мотиля було. Тобто, ну, побачимо, щось я таке замішав, більш мокріше, щоб менш пилило. З наживок все як завжди. Мастирка, опариш, черв'ячок. Щось будемо пробувати. Взяв, звичайно, ще і фідер з собою. Побачу, можливо, близько ніякої риби не буде. Попробуємо переключитися на фідер. Може, взагалі зробимо змагання фідер-мах. Побачимо. Давайте будемо пробувати. Забув з собою мірний грузик. Тож, дивіться, як можна вийти з ситуації. Беремо грузик як на відвідний повідочок. Знайшов таку резинку, заводимо, задіваємо за нього, маємо мірний грузик. Так, для закорму візьмемо поки тільки три шара. Закинули наш поплавочок, пробуємо в нього попасти.
Кажуть, прикмета, візьмеш підсак, нічого не зловиш. Давайте таку прикмету будемо виправляти. Я думаю, що щось ми сьогодні зловимо. Того складаємо підсака. Снасті відносно тонкі. Не хочеться хорошого карася тратити через те, що вірив в дурні ознаки. Садка так само розклав, будемо бачити зараз. Так, ну що, почнемо з черв'ячка. Раз. Крючечок трошки більший. Десь номер, напевно, чотирнадцятий, а може дванадцятий. Що чесно, я не підписую, з вигляду дивлюся на наживку. Яка наживка, такий крючечок. Насадили і пробуємо. До речі, друзі, хто буде ловити в Бабині, слідкуйте на оті тополі, що над вами, щоб залишити свої поплавки біля вудок. А, і ще беріть обов'язково пшикалку від комарів і мошок, кусають уже страшно. Ну що, чекаємо. Не повірите, тільки закинулись. Пройшла хвилинка, якби не мошка взагалі все чудово, починає клювати. Зараз побачимо, хто хоче з'їсти черв'ячка. Опа! Перша риба. Не карась, <laughs> знову червонопірка. Але хороша, на тараньку піде. Ми приїхали за карасем, ми побачимо, що буде. О, походу червонопірка. І мошки просто капець. Беріть обов'язково з собою щось від комарів, від мошок. Просто їдять. Плотва. Ну, вже інша рибка. Мошка просто капець. Пробуємо на мастирочку. Горохова мастирка. Пробую зараз розкласти ще болонську вудку, так як з фідером, думаю, буде неудобно. Ага. Плотва. Плотка, причому нормального розміру.
Кльовочка. Плітка. Отак. Плітка, плітка. А де ж наш карась? Непонятно. Ось така плоточка. Шершава, значить, ще не нерестилась. Опа. Трошки подув вітерець. Нарешті трошки менше стало мошки, але й перестало клювати. Дивно, хоча плотва. Зловив десять плоток, червонопірку, карася поки і не пахне. Не знаю, що, що робити. Або їхати на друге місце, або доставати фідер. Пробувати дальню дистанцію. Що ж, друзі, все-таки не втримався. Змотав я болонку, тим більше вітерець, поплавки перестали чомусь працювати. Можливо, риба пішла від берега, можливо, я все-таки зловлю карася, але десь далі від берега. Е- мій улюблений фідер Monterey Elite Feeder три тридцять з тестом двадцять п'ять сімдесят п'ять. Дуже чуйна паличка на дрібну рибу, на великий темп, на велику дистанцію. Просто чудова, естетичне задоволення від такої снасті. Комплектик до неї ставлю екосімку, трьохтисячку і пробую зараз трошки закинути, як і місцеві, на якусь смерть карася чи фідер. Ну, фідер тут майже безполезний, скільки раз ловив, ніколи нічого не ловилось. Тож, ну, поставлю смерть карася, буду як всі інші браконьєри. Так, наживляємо нашу браконьєрську снасть. Нічого чим забити смерть карася в мене немає, того просто обліпив мастиркою. На крючки ставлю пуфіки славнозвісні з запахом часника. Ну, как би карась. Знаєте, щойно знайшов лайфхак. Вонючка для машини. Поприскався, руки. Мошка не сідає. <laughs> Є, друзі. Перша покльовка на фідер. Щось клюнуло. Щось невеличке. А ну, може, то карась.
Слухайте, кажись, карась. Нарешті. О-о-о. Ай, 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 ай. Нарешті карась. Нарешті. Карасик. Ну, може вдень піде? Друга покльовка на смерть карася. Щось в нас є. Щось в нас б'ється. На фідерку. О, ух ти, хороший. Хороший, видно, карасик. Нічого собі тяне. А ну покажись. О, хороший карасик. Карасик хороший. Опа. О, красунчик. Просто красунчик. Ах, який не можна втримати в руці. Хороший. Хороший карась. Дивіться. Дивіться, який красавчик. Грам триста, може й більше. А? Підписка і лайк. Десята година. Плотва перестала брати. Стали рідкісні, але думаю, що це покльовки карася. Ну поки перший раз обірвало повідок, другий раз зійшов. Фідер поки мовчить. Але він зловив два карася, поплавок ноль. Кому цікаво, покажу, що в мене є з крючків. Ось крючки на карасика, верховодку і так далі. Дрібненькі геть. З цієї сторони покрупніше на карпиків або хороших карасів. Плотва доволі непогана. Поки поплавок приносить плотву, а фідер карасі. <laughs> Десь так. Щось перестало подкльовуватися. Даже плотва. Кинем ще за два шарика. Ух, який батончик. Опа. А, це вже хороша плотва. Підкинули шариків. Плотва почала клювати рєжче.
Хижак. Заковтнув, напевно. Ні. Одинадцята година. Уже не клює. Навіть на бутерброд. А, єсть. Підійшла. Прикормили, підійшла. Хороша плотвіця. На мастирку. Нарешті подув хоч трошечки вітер. Уже не так жарко. І може це трошки активізує кльов. Дує вітерець, клювати не хоче. Щойно приходили сусіди. Два чоловіка приїхало трошки пізніше після мене. В них взагалі нічого, одненька плотвічка. Не знаю, вже дванадцята година, чи варто сидіти далі. Дрібна плотва, видно, плаває, покльовує, карасів немає. Були оце два штуки тільки зранку. Ну, ще трошки посидимо і будемо, напевно, збиратися. Опа. Є. Є, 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 є. Плотва. Працюють опариші зараз. Цілу рибалку експериментую. То опариш, то мастирка, то черв'як. І клює по всякому і на все. Тож, експериментуйте. Зіздається, на поплавочок клюнув карасик. Щось так. О, карасик, карасик. Красавчик. Опа. Може, варто посидіти? От. За цією рибою ми й приїхали. Хороший карась. Ах, крепкий такий. Ну, давай, розкрий рот. Хорошенький.
На опариша. Щось нас клюнуло на фідерок. Щось невелике. Ну, щось є. О, є щось. Може, посеред дня почне клювати. Карась. Іди сюди. Карасямба. Карасямба. Ну що ж, друзі, одна покльовка за годину, то нудно. Збираємося додому. Що ж, давайте глянемо, що ми сьогодні наловили. Перший, за чим ми сюди прийшли. Хороший карасик. Один. Тоже хорошенький. Два, три, чотири. Ну і візьмемо трошки на тараньку якоїсь більшої плотви. Давай. Та й хватить. Остальну зараз випустимо. Що ж, їдемо додому. Підсумуємо, що сьогодні бачив. Е, карась є напрошений, але є хороші карасі під чотириста грам. Е, плотви можна наловити більше. Якщо впертись, постаратися в плотву, можна наловити її чимало. Теж є пристойного розміру, ну десь третина хорошого розміру, яку можна забрати. Е, клювало переважно на все потрошку: мастирка, опариш, черв'як. Е, краще, звичайно, клювало десь з восьмої до десятої ранку, ну, але вдень теж покльовувало. І на рахунок поплавок фідер, ну, якщо по карасю, то виграв, звичайно, фідер, рахунок три один. Якщо по поплавку, то, звичайно, багато плотви було зловлено, майже вся зловлено на вудку. Тож, дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, кому що цікаво. Щасливо!